Моя історія, шлях до Coral Club. Я починаю хіба раз із 2010 року, тоді ще інтернету нормального не було, нікого, нічого не вийшло, да? Але продукт завжди рятував, вибачте, завжди з такої же. Потім 2013, 2015 була на події Next у Києві, споживала саме продукт, я продукт свого продукту. Кілька років тому зрозуміла, що хочу не просто працювати, а робити користь, да, для людей. Шукала можливість поєднати турботу про здоров'я своєї родини і додатковий заробіток. Все змінилось, коли я стала мамою. Спочатку це були добавки для моїх близьких, сину, тому що вони реально працюють. Результати були помітні, і це надихнуло мене. Зрозуміла, це саме те, що мені потрібно. Час настав, тепер точно все вийде. Можливість саме будувати свій бізнес без ризиків, допомагаючи людям покращувати їхнє здоров'я та змінювати їх життя, це стали моїм справжнім покликанням. Сьогодні я не просто розвиваю свій бізнес, я допомагаю іншим робити те саме. Coral Club дав мені свободу працювати онлайн, час для родини, можливість бути поруч з сином, впевненість у тому, що я роблю важливу справу. Мій бізнес із Coral Club – це більше, ніж робота, це стиль життя, місія і можливість будувати майбутнє. Я вірю, що кожен може створити успішний бізнес і реалізувати себе, якщо діяти, аналізувати і удосконалювати. Якщо ти хочеш бути частиною цієї історії, давай зі мною. Запрошую тебе у свою команду.